Вітаю вас, ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні дуже багато новин, як президент Франції Еммануель Макрон отримав ляпас від дружини Бріжит Макрон під час виходу з літака після прибуття подружжя до В'єтнаму. На кадрах, які вже облетіли весь світ, як двері літака з президентом Франції та першою леді відчиняються, і за ними видно самого Макрона, але дружину не видно. В цей момент рука Бріжит ударила його по обличчю, а французький президент зробив вигляд, ніби нічого не сталося. Тут із оточення французького президента відреагували відразу і сказали, що це проста подружня сварка. Що ж, давайте подивимося. Давайте подивимося, що відбувається наразі між Еммануелем Макроном і його дружиною Бріжит. Деяка є інформація, одна журналістка постійно-постійно натякає, що Бріжит – це не жінка, а чоловік. Я думаю, все-таки, що це перебільшення. Давайте подивимось, що там в сімействі Макронів відбулося. Королева мечів, шут, шістка мечів і п'ятірка мечів. Щось дуже Макрон провинився, що його королева мечів, видно, це вона, Бріжит Макрон, дійсно дала йому ось такого ляпаса. І тут шістка мечів в дорозі, напад в дорозі, а він наче як школяр. Ну, я думаю, що у них відносини все-таки, де вона рулить ним. Незважаючи на те, що він президент Франції, так само така в нього висока посада, все-таки по картам показує, що вона керує ситуацією і коли треба, то може дати йому ляпаса. Ось така жіночка. Звісно, вона не очікувала, що це втрапить на камери, а можливо і хотіла б цього, але все-таки це було ось таке покарання, ну, за якусь поїздку або за якісь походеньки. Ну, в будь-якому випадку тут щось таке дуже сильно він її розізлив. Давайте подивимося, що ж сталося по цій п'ятірці мечів. Місяць. Ну, можливо, десь Макрон щось підбрехав їй, або загуляв, або ще щось таке зробив. Ну, хто з тарологів, пишіть свої припущення. Я можу припустити, що тут Є якийсь обман. І за це Макрон отримав ляпаса. Щось виховна робота проводиться навіть і для президентів, так що дружини ось вони такі. Давайте подивимось Бріжит Макрон, як вона відноситься до України. Чи щиро вона співчуває українцям і чи впливає вона на президента Франції для того, щоб він приймав рішення щодо України певні. Як Бріжит Макрон відноситься до України? Десятка мечів, четвірка жезлів, лицар мечів і відлюдник. Я б не сказала, що вона прям зовсім так переживає за Україну, але питання України, можливо, в тому числі за це й отримав Макрон, в неї викликає якусь агресію, вона навіть хоче якось, як варіант, відсторонитись від цієї проблеми. Вона хоче завершення війни. Очевидно, що вона хоче завершення війни, але яким чином і чому це викликає в неї таку агресію? Те, що вона прям любить Україну, ні. Але те, що вона хоче завершення війни, це очевидно. Давайте подивимось, що дружина Бріжит радить Макрону щодо війни в Україні. Чи радить вона збільшувати допомогу Україні та таке інше? Чи радить вона Макрону робити більше для України? Тут сімка пентаклів, повішений, п'ятірка мечів і лицар пентаклів. Якщо брати тут карти, то щоб так активно вона говорила «давай, давай, допомагай Україні», ні. Тут є якесь питання затягування війни. Чому вона йому радить затягувати війну? Дуже дивно. Тут є і про притримання якоїсь зброї. Повішений лицар пентаклів. Чому? Тут королева жезлів, повішений знову. Тут жезлів і трійка мечів. Можливо, Бріжит говорить Макрону про загрози для Європи І що буде напад на Європу, і треба збирати свої ресурси, а війну в Україні треба затягувати для того, щоб накопичити ресурси для захисту Європи. Можливо, вона ось так йому радить. Тут ось є якась в неї порада для Макрона ситуацію продовжувати, зробити підвішену цю ситуацію, затягувати війну. Європа боїться сама війни, і вони хочуть за рахунок України собі виторгувати час, вірогідно. Вона говорить, якщо взяти в цілому, то вона говорить, я думаю, що по цих картах, так, можеш передавати ракету зброї, вибачте, ракети, озброєння, але так, щоб війна все одно затягувалась, а не так масово дали, Росію перемогли. Тут більше говориться про якесь повільне знищення, затягування війни. Ну, ось так. Щось, можливо, вони посварилися в літаку навіть і через якісь воєнні питання, через якісь договорняки, через що ще таке, тому що там також п'ятірка мечів випадала. А можливо, це, звісно, якийсь обман, який досить таки розізлив цю жінку. Не така вона проста, як здається. Ну і очевидно, що вона, я думаю, домінує над президентом Франції, вона морально сильніша, ніж він, і я думаю, що вона має досить таки серйозний ментальний вплив на президента Еммануеля Макрона. Ну, це, звісно, очевидно.
Хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимось, як Макрон відноситься до України, тому що він, в принципі, хоче багато говорити, домінувати в Європі і показувати, що Франція не така вже залежна від США, в Франції є своя зброя ядерна і так далі. Дивимось Еммануель Макрон, як він відноситься до України. Десятка мечів. В його жінки випадала десятка мечів, і тут десятка мечів випадає. Він хоче завершення війни. Шістка мечів, королева мечів і вежа. Ой, як він відноситься до України? Досить таки дивні карти.
Україна, що для нього, що для його дружини, це, звісно, смерті людей, щось таке страшне, вибухи. І тут сказати, що він чи його дружина люблять Україну, що вони такі партнери-партнери, я б так не сказала. Але він хоче все-таки завершення ось цих воєнних дій, щоб це завершилось і щоб була перемога. Тут досить таки серйозні карти, і будемо сподіватися, що все-таки Франція не стане працювати проти України, як зараз це робить США на чолі з Дональдом Трампом. Давайте подивимось, чи буде від Франції продовжуватись допомога, чи буде Еммануель Макрон надавати військову допомогу Україні. Вісім мечів, він зв'язаний. Суд, вісім пентаклів, вісім кубків. Будуть надаватися ресурси, але вони будуть дуже обмежені. І, в принципі, це радить йому і його жінка. І тут досить таке щось таке серйозне, глобальне від Франції нам не варто чекати. Вони обмежені в наданні ресурсів. Але чи будуть вони поставляти нам щось? Очевидно, що будуть. По суду це можуть бути навіть літаки, може бути якесь спільне виробництво. І в подальшому, якщо ось так взяти, вісьмірка кубків, це будуть далекобійні ракети з вісьміркою жезлів, і, можливо, будуть повідомлення про те, щоб розглядати, чи будуть французькі війська на території України, там, де території були окуповані на лінії розмежування, або щоб не допустити якихось територій для окупації, як варіант, це я вам говорила раніше про Одесу. Те, що Франція буде допомагати, так, але вона буде допомагати не глобально, а ось в якійсь обмеженій кількості. В той же час балачок буде дуже багато, що Франція допомагає і буде допомагати. Але ось всі обіцянки ці, на жаль, вони виконані не будуть. Ось такий прогноз, хотілося б краще.
І чи буде Франція нам ось таким 100% союзником? Ну, я б не сказала, що треба ось так покладати надію на Францію, тому що по вісьмірці кубків вони можуть в деяких питаннях і відійти від України. Будемо сподіватись на краще. Все ж таки, спасіння утопающего – дело рук самого утопающего. Тому треба Україні виробляти свою зброю, розвивати свій військово-промисловий комплекс, і тоді Україна не буде ні від кого залежна.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Я вже розглядала в попередніх прогнозах, чи буде повернута Україні ядерна зброя. Давайте зараз подивимось додатково. Найближчий рік. Яка вірогідність, що Україні дозволять або не будуть заперечувати проти розробки Україною ядерної зброї? Чи буде в Україні ядерна зброя найближчий рік? Тут імператор, туз пентаклів, вежа і туз кубків. Нам, щоб сказали, ось прям дозволили, давайте виробляйте свою ядерну зброю, маловірогідно. Але в Україні є Чорнобильська АЕС, а там є багато всього, що може бути досить таки більш небезпечне, ніж ядерна зброя. Відпрацьоване ядерне паливо. Паливо АЕС. І ось, якщо Росія надумає вдарити по Україні, то вона може отримати ответочку в якості брудної бомби. Я вам це говорила вже в попередніх розкладах. Подивіться моє відео за 2023-2024 роки, і ви будете знати, що ось ці ядерні лякалки Росії можуть обернутися для самої Росії страшною ядерною загрозою. Крім того, в попередніх відео я вам також говорила про Китай, який ще в 2013 році підписав з Януковичем угоди про ядерні гарантії для України. Подивіться це відео в розділі на каналі Договорняки. І також Китай не зацікавлений в тому, щоб був ядерний удар по Україні. Тому я сподіваюся, що мої прогнози про те, що ядерного удара по території України не буде, підтвердяться. І Україна все-таки переможе в цій жахливій війні, а Росія отримає кармічну відповідальність. Хай буде так. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. Дуже вам дякую.